Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що в цьому відео говоримо про відповідь від Міноборони на мій запит, яким я поставив декілька питань до Міноборони, що стосується проходження повторного медичного огляду людьми зі статусом обмежено придатний. Всі пам'ятаємо цю історію, що було скасовано цей статус, і до 4 лютого 2025 року такі люди повинні були начебто пройти самостійно цей огляд. Да? І от, ну, там, скажімо так, в нас була позиція така від ТЦК, що повинні були пройти самостійно. Але на сьогоднішній день в нас законодавством це не передбачено. І також Міноборони в своєму роз'ясненні не на мій запит, а окремо там вже після того, як я надсилав, вони на сайті розміщували, зазначило, що самостійно прибувати людина не зобов'язана і, звісно, закон в нас такої вимоги на сьогоднішній день не містить. І в зв'язку з чим, щоб не було правової там невизначеності з цього питання, і коли доведеться мені захищати своїх клієнтів з цих питань, я звернувся, звісно, до Міноборони, щоб отримати від них вже безпосередньо на мій запит роз'яснення з цих питань. Я поставив їм три запитання, зараз я їх зачитаю. І от на сьогоднішній день, 08.02.2025 року, мені надійшла, до речі, своєчасна відповідь від Міноборони. Скан відповіді я розміщу в Telegram-каналі. Зараз опрацьовую саме відео, і я вам зачитаю цю відповідь, якщо вона вам буде корисною, звісно, там можете написати, я вам надішлю, або там в Telegram-каналі її собі збережіть. Ну, от відповідь на мої питання. Тому спочатку я зачитую питання, потім я зачитую відповідь, і, звісно, ви почуєте в кінці мій коментар з цього приводу. Тому залишайтесь на каналі, послухайте, хто підписаний, залишайтесь, хто не підписаний, звісно, підпишіться. Надалі буде також дуже багато корисних і цікавих відео з різних питань правової форми, тому залишайтесь. І є ще Telegram-канал, звісно, на нього підпишіться, тому що там я більш швидко розміщую такі тезисні новини, і я думаю, що там саме оцю відповідь я розміщу там для загального доступу. Якщо потрібна правова допомога, бачите номер телефону на екрані, записуйтесь попередньо, будемо спілкуватись з ваших питань. І так, зверненням до Міноборони я зазначив наступне. 4 травня набрав чинності у нас закон 3621 про внесення змін до деяких законів, і який серед іншого скасовує статус військовозобов'язаних обмежено придатний. До речі, якщо сам запит потрібен, також я його надішлю там на окремий ваш запит. Ну, тільки я повинен розуміти, для чого він вам потрібен. Да? Просто з цікавості там сенсу немає. Якщо для захисту, то так. Прикінцевими перехідними положеннями цього закону визначено в тому числі наступне: установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І, як ми бачимо, в законі немає зобов'язання прибути самостійно і там все таке інше. Да. Тобто підлягають.
І, звісно, от я посилаюсь на статтю 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут зазначено, що громадяни зобов'язані з'явитися за викликом ТЦК та СП. Виклик у нас, ну, в тому числі для проходження медичного огляду, виклик у нас це повістка. Да? І ми розуміємо, і Міноборони також надавала тоді роз'яснення. До речі, окремо про це записував відео тут, залишу посилання, можете його також подивитись. Вони зазначали також, як і я зазначав, і от наша позиція в цьому збігається, що людина отримує повістку і тоді йде на медичний огляд ВЛК. Якщо вона повістку не отримала, вона туди не йде, тому що здійснюється лише за викликом. Да? І от аналогічна норма за змістом у нас закріплена в постанові Кабміну номер 560. Про це все я розписую в преамбулі. Да? І потім я зазначаю, що таким чином, як вбачається з прикінцевих та перехідних положень цього закону, громадяни України саме підлягають повторному медичному огляду, і разом з тим з положень цього закону не вбачається обов'язку цих громадян самостійно прибути без відповідного виклику. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є деяка правова невизначеність щодо зазначеного вище питання, ну а з'явилась вона від того, що ми почали чути позиції деяких ТЦК, що якщо людина не з'явиться у нас 4 лютого, то вона буде порушником. І от навіть вже є в нас представники влади зазначили, що начебто є ця директива, яка доведена ТЦК та СП, щоб не штрафували на сьогоднішній день тих людей, які не встигли там з'явитися, тому що є продовження, точніше планується продовження цього терміну, є там законопроект, про це записував відео, окремо залишу тут, подивіться. І от про цю директиву також я записав окремо відео, а ще запит на неї не робив. Вибачайте, але поки що не встигаю, але зроблю. Я так розумію, що все ж таки потрібно, тому що писали мені під відео, що Олексій, зроби запит, і я пропонував, що якщо потрібно, я його зроблю. Давайте домовимося, що я його все ж таки зроблю, але ну, треба на все це час. І от я ставив питання, чи повинні громадяни, які були визнані обмежено придатними відповідно до цього закону, протягом 9 місяців прибути особисто до відповідного ТЦК та СП у випадку, коли відповідний ТЦК та СП не направляв виклик повістку щодо необхідності прибуття з метою направлення для медичного огляду. Це перше було питання. Друге, чи підлягають притягненню до юридичної відповідальності, а юридична відповідальність – це у нас вся відповідальність будь-яка, адміністративна і кримінальна. Громадяни, які були визнані обмежено придатним, не прибули особисто до відповідного ТЦК та СП у випадку, коли відповідний ТЦК та СП не направляв виклик. Ну, тобто, зрозуміло, да, чи будуть їх штрафувати, там оголошувати в розшук. І от третє питання, чи повинні громадяни, які були визнані обмежено придатними, прибути особисто до відповідного ТЦК та СП у випадку, коли відповідний ТЦК та СП Направив виклик, тобто повістку викликав щодо необхідності прибуття з метою направлення для проходження медичного огляду за наявності у таких громадян оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Це також було дуже постійно питання, мені це ставили в коментарях. Якщо я маю відстрочку, там є пункт 63 постанови Кабміну 560, чи повинен я приходити? І от його там за момент того, як я зробив запит, і до моменту відповіді на сьогоднішній день, вже пройшов там, да, майже місяць в нас, і до цього моменту в нас було те, що внесли зміни в постанову Кабміну номер 560 і додали в цей пункт 63, окрім обмежено придатних. Тобто там, де ми могли посилатися на нього, що не проходимо ми медичний огляд ВЛК за направленням навіть, тому що в нас є відсрочка, то додали таку підкатегорію, окрім обмежено придатних. Тобто обмежено придатні посилатися на цей пункт більше не можуть. І от тепер читаю відповідь, яка надійшла мені від Міністерства оборони, чомусь від військової частини А0105. Ну, добре, це вже не так важливо, це відповідь офіційна, вона підписана начальником управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, є штрих-код, є там дата, номер, ну все це побачите на екрані. Шановний пане Олексій, управління персоналу командування сухопутних військ Збройних сил України за дорученням в межах повноважень розглянуто ваше звернення стосовно проходження ВЛК комісії громадянам України, які визнані обмежено придатними до військової служби за наявності відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та юридичної відповідальності зазначеної категорії громадян за неприбуття особисто для проходження медичного огляду. Тобто, ну, початок непоганий, да, вони начебто все зрозуміли, що я від них хотів. Тобто і особисте прибуття зазначили, і неприбуття, і юридичну відповідальність за це. Ну, читаємо далі. За результатами розгляду повідомляємо, що відповідно пункту 2 розділу 2 Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців, ну, цей закон, да, громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності. Ну, знову ж таки, вони дублюють норму закону цього, там, прикінцевих положень. До речі, він ще є діючим і незмінений. Цей законопроект поки що не розглядався, про це окремо записував відео, тут подивіться, є посилання, да, чому там, на якій він стадії наразі. Цей законопроект про продовження термінів, да, і там про юридичну відповідальність для людей. І от підлягають повторному медичному огляду. Добре. Згідно пункту 63 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, там затверджений постановою Кабміну номер 560 в редакції постанови Кабміну 1558, і вони вже посилаються на цю редакцію, про яку я вам сказав. Тобто від 31.12.2024 року військовозобов'язані, які звернулися до РТЦК та СП Центрального управління регіональних органів СБУ за заявою із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнано обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців відповідно до висновку ВЛК у разі закінчення строку дії довідку військово-лікарської комісії. Таким чином, ну, тобто вони відповідають на моє питання, це вже останнє питання, да, хоча я поставив 1, 2, 3, тут немає розділення там на кожне питання окремо, вони відповідають загально. Да, там. І от вони відповідають на останнє питання з посиланням на постанову Кабміна 560, що вона вже набула змін, постанова Кабміна 1558, і вже відмовитись в нас не можуть. Про це окремо також я вже записав відео після того, як направив запит, тут там все роз'яснював детально, подивіться. Так, ну дійсно, по-іншому вони не могли відповісти. І от поки вони відповідали, дійсно набрали чинності ці зміни, вони, звісно, посилаються на ці зміни. Тобто ні, не може відмовитися, якщо надійшла повістка. Да? Тобто, ну, тут вони не пишуть в контексті повістки, але вони відповідають на моє запитання, де я зазначав, що у випадку законного виклику по повістці. Да? Також зазначаємо, що на розгляді Верховної Ради України перебуває законопроєкт про внесення змін до пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист номер 12457, про який я й казав, від 30.01.2025 року, яке врегульовує юридичну відповідальність як адміністративне правопорушення, передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На цьому відповідь закінчується. Все, крапка. Більше нічого, ніякої інформації немає, тому ми будемо відштовхуватись від інформації, яка є. Тобто будемо йти від зворотнього, да? Якщо вони не відповідають конкретно на які там поставлені питання, але відповідають частково, то ми будемо використовувати також цю інформацію, тому що це також важливо зрозуміти і вміти використовувати такий юридичний інструмент. По-перше, ми розуміємо, що по обмежено придатним, якщо прийшла повістка, то ви, звісно, повинні з'явитися. Якщо ви не з'явились, буде юридична відповідальність, якщо навіть у вас є відстрочка. Да? Ну, тим самим нас Генштаб підтверджує те, що інші категорії людей в нас, якщо викликаються на ВЛК, ну це не в контексті обмежено придатних, а одразу, да, для себе почуйте, інші категорії можуть посилатися на цей пункт. Звісно, це було і відомо, тому що він закріплений в постанові Кабміна 560, але в деяких правовідносинах, які вже потім ставали спірними, чомусь там представники ТЦК це не чули, тому можете використовувати це роз'яснення також в цьому контексті. Генштаб чітко підтверджує, що пункт 63 постанови Кабміна 560 він працює. Але в цьому випадку вже з урахуванням змін, внесених постановою Кабміна 1558, він вже не працює для людей зі статусом обмежено придатні.
Також на мої запитання, чи буде юридична відповідальність, Генштаб не відповідає, але відповідає, що на сьогоднішній день є законопроект, який врегульовує питання цієї відповідальності. І всі ви пам'ятаєте цей законопроект, якщо не пам'ятаєте, то там в відео залишив я посилання, ви обов'язково їх передивіться, де зазначається, що на сьогоднішній день людина, ну якщо буде прийнятий цей законопроект як закон, буде зобов'язана з'явитись самостійно до ТЦК та СП. А якщо вона не з'явиться самостійно, вже вона, звісно, буде нести адміністративну відповідальність у зв'язку з тим, що вона не виконала саме вимогу закону. Тобто не повістки, а вже вимогу закону, який буде прописаний і доведений громадянам, як передбачено Конституцією, ну, в цьому випадку опублікований цей закон. Тому звертаю одразу вашу увагу. І тут же Генштаб на цей законопроект звертає увагу. Не просто так. Він каже, що на сьогоднішній день, ну цим абзацом розшифровую, він каже, що на сьогоднішній день такої відповідальності немає. Тобто, якщо повістки немає, то людина не з'явилась і притягатись до відповідальності вона не буде. Але є законопроект, який вже передбачив. Да? Ще раз от нагадаю, що який врегульовує юридичну відповідальність як адміністративне правопорушення, передбачене статтею 210. Тобто вони кажуть чітко, що є законопроект, якщо він буде прийнятий, то тоді юридична відповідальність буде. Поки законопроект не прийнятий, юридичної відповідальності немає. Тому користуйтеся. В принципі, я не можу сказати, що це погане роз'яснення або там дуже гарне роз'яснення, ну, яке воно є, яке вже маємо. І я дуже дякую, що мені відповіли, тому що, ну, це також важливо. Не завжди відповідають на роз'яснення моїх колег, і це я чув особисто від своїх колег. Тому ну, я задоволений тим, що мене чують. Да? Тобто я звертаюсь і мені надають роз'яснення вже не в перший раз. Тому користуйтесь, кому було це відео корисно, поділіться цим відео, кому потрібен запит, відповідь, ви зрозуміли, що робити, і я відповідь опублікую в Telegram-каналі також. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.